Ютубчик, привіт! Ви на каналі Бджолофайта і з вами я, Володимир. Е, от такий у нас вигляд має на сьогоднішній день будиночок, який ми зробили для виводу е, маток. Значить, е, такий собі проміжний результат, що ми зробили? Зробили ми, виходить, обв'язочку дерев'яну, О С Б прикрутили, укріпили повністю підставочки. Тут у нас будуть дванадцятирамкові вулики для виховательок. десять штук з одного боку, десять вуликів з іншого боку. І по три на кожен ряд е, стартера. Стартери будуть у нас восьмирамкові використовуватись пі- е, Хімекслен. Три тут і три тут у нас виходить. Зробили вентиляцію, прорізали в О С Б. Вентиляція у нас дев'ять на тридцять п'ять сантиметрів. Отак от зробили льоточок. От. М, Врізали вікна. Отак от врізали вікна. Вікна по діагоналі зробили, якщо відкрити вікна, щоб у нас е, був протяг. М, Плануємо, хто буде казати, що е, будуть бджілки тут літати, плануємо зробити з- зовнішні жалюзі. Тобто, знаєте, такі пластикові жалюзі, які йдуть там на, на магазини. Тобто там, коли працюємо, у нас є світло, коли не працюємо, жалюзі закрили, тут темно, і десь буде у нас якесь маленьке віконечко, щоб бджілки вилітали. Але це більше, от, от, щоб ви- виходив дим е, і було світло, коли працювати. От. Значить, тут у нас дванадцять рамок, я вже казав. Тут уже під корпус і під ку- годівничку. М, Буде іще криша. Тут у нас виходить стартери, і зато зробили нижче, щоб могло вікна відкриватися. От, щоб вікно могло спокійно відкриватися, тоді е, змусили занизити там на дванадцять сантиметрів. От. Це в довільному варіанті, тут абсолютно нічого такого нема. Роб- Робимо під себе, як то кажуть. Е, все, покажу вже наступний варіант, е, коли вже в нас буде м, вже бджолки тут. І нагадую ще в нас, що у нас проходить зараз акція на запис бджоломаток. Не, ну, акція на травень місяць, виходить. Запис у нас коштує, не коштує, а щоб записатися, треба п'ятдесят гривень внести за матку. Матка коштує триста гривень на травень місяць. Але акція діє в чому? Якщо ви оплачуєте повну оплату до першого квітня, то для вас матки по двісті п'ятдесят гривень. От, записуємо по п'ять днів. Е, значить, з п'ятого по десяте, десяте, п'ятнадцяте, п'ятнадцяте, двадцять п'яте, п'ятнадцяте, двадцяте, двадцяте, двадцять п'яте. Ну, ви зрозуміли. От. Так що кому треба, <clears throat> ще можемо записуватись. Хто обіцяв, що скине, ну, є такі люди, які записались, але хто хоче ще скинути повну оплату до квітня, це ще можна зробити. От. Так що м, всі деталі в попередньому відео, кому цікаво, переходіть. А ми працюємо далі. Всім пока. Матки є Карніка і Карпатка. По лініям е, в телефонному режимі або Viber пишіть, все відповім. До зустрічі.